Вітаю, друзі. Твердо переконаний, що сьогодні відбулася спецоперація російських спецслужб, де вони вжухали наших військових. Що маю на увазі? Збиття Іл-76 на Білгородщині – це 100% спецоперація російських спецслужб. Я не можу стверджувати зараз, були військовополонені на борту, не було, скільки їх загинуло і так далі. Ми дочекаємося офіційних даних. Але виглядало все приблизно так, плюс-мінус. Російська розвідка, російські спецслужби вкинули дезу про те, що літак Іл-76 в такий-то час звідти буде вивозити і вести на точки базування ракети до С-300, якими обстрілюють Харків. Звичайно, українці не могли втратити можливість нанести такий удар і знищити ракети, якими били б там по нашим українським містам. Але росіяни замість ракет в літак могли гіпотетично, а мабуть, воно так і було, всадити наших українських військовополонених. За даними їхніх джерел, загинуло 65 чоловік. Ракетний удар було нанесено Збройними силами України, тут сумнівів нема. Про це написала «Українська правда», про це написав Стерненко, про це наперебой писали всі на світі. А потім почали зміщувати, змінювати, редагувати посили, публікації свої. А справа в чому? Справа в тому, що не знають, як вийти, як знайти антикриз проти цієї російської спецоперації. Плюс до того, що ми чуємо в Держдумі? Настав час визнати Україну державою-терористом. Настав час задіяти іншу зброю і так далі, і так далі. Іде ескалація. І це ще не говорив Путін. Я думаю, що це буде використано для нового витка війни проти України. Більше того, це буде використано для дискредитації Збройних сил України і української держави перед нашими західними партнерами, щоб не давали зброю. Ну і все це в комплексі. Тепер що робить наша влада? Збирають антикризові наради, радяться, видають нові меседжі, намагаються чимось перебити це все. Допоможе? Навряд. Треба вийти і сказати правду, що ворог підставив нам спеціально цей літак. Це трагедія. Але краще раз пережити трагедію, чим втонути в брехні, яку ви зараз, пані і панове з Банкової, намагаєтесь продукувати, прикриваючи пройоб наших спецслужб. Ну, десь плюс-мінус так. Можливо, в чомусь помиляюсь. Після того, як отримаємо офіційні дані, дам іще один аналіз. А поки що думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!